Сьогодні біля першої години ранку ми зустріли цього Nissan Leaf 2012 року випуску. Це, пригадаю, найстаріший електромобіль, який ми коли-небудь приганяли. Ми його привезли на замовлення наших підписників. Електромобіль до 6 тисяч доларів в адекватному стані. Ну, ми, звичайно, відмовляли, казали, що краще вже взяти щось новіше, але, ну, маємо то, що маємо. І, чесно кажучи, я хвилювався, бо я не прихильник таких старих машин. Але тут приїхав насправді джекпот. В нас практично максимальна комплектація, напевно, на той час. У нас є камера заднього огляду, безключовий доступ, підігрів передніх та задніх сидінь і керма. Пробіг тут 73 тисячі кілометрів. Акумулятор тут, на диво, в непоганому стані. 10 з 12 так званих палок. Це орієнтовно 75% залишку ємності. Ну, це як на 12-річний Leaf дуже непоганий показник. Авто все в рідній фарбі і навіть нема навіть якихось найменших дефектів, коцок по кузову. Є в нас, правда, ось тут на стику бампера і заднього крила ось така невеличка корозія. І ось тут на арочці. Ну, це локально, акуратно треба зачистити, обробити і просто замалювати і про це забути на деякий час. Автомобіль досить чистий, салон збережений, я би сказав, навіть ідеально, як на свій вік. Не зачуханий, не затертий, навіть оці велюрові накладки на картах дверей є не знищені. Тут є чохли, це є досить непоганої якості. Правда, в деяких місцях дермантин вже піддерся. Я хотів зняти ті чехли, бо під ним є гарний незнищений велюровий салон, але замовники сказали не рухати, ми собі самі з цим дамо раду. Подивіться, яке кермо. Це не мите, не мальоване, просто ідеальне кермо. Та ще й такого кольору і так збереглося. Ну, непоганий варіант виявився, попри мій скепсис щодо купівлі цього автомобіля. Сьогодні зранку я о 9 годині вже зробив на нього сертифікат, помив, зробив попилисосив, вологе прибирання, і зараз 5 година вечора, і ми віддаємо автомобіль клієнту з двома комплектами шин. І, до речі, про шини. Стоять літні, ще рідні 12-го року, з ними вона була куплена, а в багажнику були Практично нові 22-го року зимові шини на оригінальних легкосплавних дисках. І, до речі, про ці шини зовсім ніде не було вказано про колеса. Ну, 95% автомобілів з Норвегії приїжджає, власне, з двома комплектами коліс. Це таке в них правило. Але в цьому випадку клієнти цього не знали, і це буде для них сюрприз. Могли їх окремо продати і заробити майже те саме, що ми заробили на цій машині. Але ми так не працюємо, ми завжди все віддаємо. Тут бачимо, навіть є жилетки. В підлокітнику у нас є колекція дисків, так що люди зможуть собі послухати, знати, що слухали попередні власники цього ліфчика. Так що ось такі дива бувають навіть із старими автомобілями. Так само зробив я комп'ютерну діагностику, там все в порядку. Зараз тестую її на ходову частину, на якісь посторонні шуми. Тут все дуже навіть непогано. У мене претензій до цієї машини немає.
Ще одну покладемо.
Супер, ми задоволені. Дуже дякуємо вам.
Ну, надіюся, будемо гарно служити.
Дякуємо.
От ви шостої ще можеш покласти там є місце. Ну, добре.